Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі Орхідея Прекрасна. І сьогодні у нас тема така буде про мінуси закритої системи. Чому сьогодні я її взяла? Я вже колись розповідала про плюси і мінуси закритої системи. Це було, я не пам'ятаю, десь два роки тому назад, може більше. Треба пошукати цю тему, це відео. А чому ну, так я вирішила зробити цю тему? Це випадково, тому що натрапила у Фейсбуці на цю тему в одній групі, ну, такій, доволі таки великій. Адміністратор почала висловлювати свої думки про цю тему, про закриту систему. Закрита система, плюси і мінуси і тому там подобне. Що я вважаю? Той адміністратор свої думки не вміє висловляти, тому що він постійно бере всі статті з інтернету. Нічого своє, своє вона не може сказати. І про закриту систему вона теж нічого вам, дівчата, не може сказати. Якщо ви бачили цю статтю, забудьте все, що вона там вам сказала, не слухайте ту людину, тому що ну, це якесь безглуздя і ерунда. Начитаються вічно якісь там статті в цих, в цих інтернетах, там такі ж непонятні тьоті, дяді пишуть, котрі нічого не розуміють, і видають потім за свої думки, за свої дуже вумні, в кавичках, думки. Так от, що, що я хочу сказати про закриту систему. Вона там пише, що е, орхідея, коли вона е, в закритій системі, у неї починає гнити коріння. Е, ой Боже, страшне, конець світа. Е, і особливо, коли вона, коріння це доростає до низу горщика, і воно постійно у воді, там у якому-то болоті стоїть, і ось воно починає гнити. Не слухайте цих людей, я вас прошу. Слухайте людей, котрі займаються закритою системою, котрі вирощують квіти в закритій системі. Я більш в чому думаю, що вона не займалася, якщо, може, колись пробувала ту закриту систему, у неї нічого там не вийшло, тому що треба розуміти, як садити в закриту систему, а не так, аби як насадили, аби як ми поливаємо, аби як ми за нею Дивимося за тою орхідеєю. Там теж треба все розуміти, все правильно робити. Там, в принципі, там нічого страшного і сложного такого немає. Е, треба при, притримуватись трьох правил при посадці. Е, е, ділимо горщик на три частинки. Я вже розповідала е, про, про ці три правила. Е, і правила поливу. Все. Більше там нічого страшного, складного і такого, не знаю чого, немає. Ще є там правила, трішки відрізняються посадки деяких фаленопсисів, котрі більш люблять вологу, котрі менш люблять вологу. Там ми додаємо, котрі більш люблять вологу, додаємо після керамзиту сфагнум, сфагнум додаємо мох. Котрі менше, я ніколи не додаю. Там я не даю того моху і більш роблю субстрат такий рихлий, більш просушуємий, такий, менш вологостійкий, щоб він був. Тому що закрита система і так вона дуже мокра, волога, волога, і щоб менше було тої вологості, щоб більше там концентрував, той воздух ходив, і не так було волого квіточкам. Но всі орхідеї, всі фаленопсиси, вони всі дуже гарно приживаються у закритій системі. Просто треба з головою з, з, підходити до цієї, до, до, цього, до цієї посадки, а не так, аби як, і всіх під одну, як кажуть, гребенку, всіх одинаково, однаково саджати. Все треба трішечки якось відрізняти, які люблять більш вологу, які більш сухий субстрат люблять. Так от, до чого я все це веду? Я тут держу рукою, не дуже зручно. Так, на штатив не ставила, щоб швидше зняти. Так, от, до чого все це я веду. І ось вона пише, що коли орхідеї достають коріннями вже до дна, там у цій воді стоять, у цій вологі, вони починають гноїти коріння. Ой-ой-ой, страшне, капець, все. Це, це дуже погано, це таке отрицательне в закритій системі.
Що я вам хочу сказати, жіночко, якщо ви не розумієте в закритій системі нічого, то не треба писати таких дурниць, як ви пишете. Навчіться, ви там пишете, що у вас там двадцяти чи тридцятирічний досвід в орхідеях. Ну, я бачила ваші орхідейки, ваші справ, справжні орхідейки, вони дуже такі неохайні і дуже недоглянуті. То ви мене вибачайте, не пишіть такі дурниці, якщо ви не розумієте, як вирощувати в закритій системі орхідеї. Так от, вона ж каже, що вони гниють, і це дуже погано. Нічого вони не гниють. Я вам в кінці відео покажу. Ну, ви, хто дивиться мене, ви знаєте, в яких умовах на балконі, на моєму дуже холодному, можна так сказати, балконі, ростуть, живуть вже не один рік орхідеї, і не одна з них не згнила чомусь. І коріння, воно стоїть у воді, і воно чомусь теж не гніє. То чому? Ви мені скажіть, чому воно не гніє? У неї там якесь коріння гниє. Я ще, я ж кажу, що я думаю, що вона її не саджає в закриту систему, тому що не розуміє зовсім, як це робити і взагалі як, як це робиться. А може, і колись давно робила, то робила неправильно, воно у нього там погнило, погнило, і вона тепер зробила такі виводи, що в закритій системі через деякий час починають гнити коріння. Так, так що я хочу сказати, якщо правильно ви <clears throat> доглядаєте за орхідеєю в закритій системі, нічого у неї не гніє. Гнити можуть коріння, так як і відпадати листя, тільки коли старіє. У кожної рослини є свій вік. У кожної рослини листячка через деякий час починає старе відсихати, так же ж само і пропадають старі корені. Вони не можуть вічно бути один і той же корінь по десять-двадцять років один і той же корінь. Старий згніває, нові наростають. Так що, якщо у вас у горщику у закритій системі, чи може в відкритій системі, один-два корінця десь колись підгнило, це не е, треба зразу хватати, пересаджувати. Треба понаблюдати, трішечки понаблюдати, що ви робите не так. Це просто від старості відгнили корінчики, чи може ви дуже багато перелили водички. Можуть ще корінці особливо, ну, та і в відкритій теж може таке бути, і в закритій, і в відкритій, якщо перемерзла орхідейка, якщо на дуже прохолодному, ось іще, теж хочу сказати, в другій теж дуже вумна там така група, там такі дуже вумні, в кавичках, адміністратори сидять, Петрови, Іванови, Васічкіни, з котрими взагалі не можна ніяк сперечатися, бо зразу тебе забанять, свої думки ти не можеш там мати, тому що ти дурак, ти неправильно все робиш, а вони тільки правильно роблять. <clears throat> Теж статті з інтернету, нічого свого, я думаю, там нема, своєї думки. Деякі там моменти такі маленькі, да, я з ними згодна, з деякими моментами, ну, в основному так, якісь дурниці. Так от, там, там що пишуть? Що, типа, якщо холодне підвіконня, то все дурниці, від цього не можуть орхідеї пропадати, типу загнивати коріння там, і, і, і шия, шия там, і все тому проче. Ну, ну, якщо у вас не можуть, то хай не можуть. А якщо на підвіконні там десять градусів і ви орхідею полили, то ви мені ізвиніть, то у вас коріння буде гнити. Воно холодне, мокре, і воно буде гнити. Тому завжди з наступом осені, дівчата, свої підвіконня, якщо ви знаєте, що воно прохолодне, я ще провіряла своє підвіконня, ставила туди градусник, щоб подивитись, скільки ж дійсно на підвіконні градусів. Якщо в кімнаті може бути у вас двадцять п'ять, то на підвіконні у вас двадцять п'ять точно, я вам кажу, не буде. В основному там менше. А якщо у вас двадцять, то на підвіконні у вас там п'ятнадцять так точно. Так що утіплюйте свої підвіконня чимось тепленьким, щоб там, коли ви поливаєте свої орхідейки, їм було зручно, тепленько і коріння не гнило і не підгнивала шия. От. Так, зараз я переключу цю свою камеру і буду, мабуть, підсвічувати лампою, щоб було видно мої корінці.
котрі стоять у воді і чомусь не гниють. Ось яке диво. У, у когось гниють, а у мене не гниють. Чому я захотіла зробити це відео? <laughs> Тому що мені так стало смішно, і це, ну, такі безглузді заяви, як кажуть в інтернеті, пишуть на багатотисячний люд, люди читають, вірять цим яким глупим таким ой, думкам, коли я кажу, люди не розуміють, що кажуть. Е, так.
Так, хочу зразу показати. Ось у мене тут лежить унизу, на нижній <clears throat> такій полиці, е, градусник мой, термометр, чи як його там е, назвати правильно. Скільки, скільки тут у нас? шістнадцять градусів показує. Це зараз. Вночі трішки ще знижається. Чим холодніше за вікном, тим більше знижається. Було таке, дівчата, що знижувалось. Я завжди провіряю десь о три ночі, виходжу на балкон, провіряю температуру. Ой, таки, таки я чихнула, нос чухався, таки я чихнула. Е, так, е, е, провіряю температуру, скільки ж тут на балконі, щоб не прозівати дуже низькі температури. І було таке, що одинадцять градусів було. Е, дуже не, негарна така температура. Так, тут у нас стоїть трішечки далі. Чомусь, я не знаю, возле, біля відкритих дверей з кімнати е, повинен бути теплий е, воздух, повітря тепле, там батарея є е, близько. І там завжди чомусь прохолодніше. А сюди далі, на, наоборот, повинно бути прохолодніше, а тут завжди десь на один градус, на півтора, може бути навіть на два градуси більше. Е, ну, не знаю, може тут якийсь закуточок, то, то так воно і виходить, не знаю, чому так виходить. Ну, тут у нас сімнадцять зараз. Е, ну, доволі таки прохолодно. Я ж кажу, що були такі ночі, то коли я виходила, тут було одинадцять градусів, то я е, підтаплюю е, завжди, щоб не менше п'ятнадцяти градусів е, тут було, і підтаплюю я завжди обігрівачем, е, щоб якось підтримати. Ну, самі розумієте, що п'ятнадцять градусів – це теж такі дуже низькі температури. Як до чого все це веду? До того, щоб вам показати, що е, Все це брехня, що там ото та жінка писала. Мене просто це заділо, так обурило, що дурниці всякі пише, е, нічого в цьому не розуміє. Так ось, ось, дивіться, у воді стоять ці корені при таких температурах, і нічого їм зовсім немає. І вони вже тут у мене висять не один рік. Е, те ж саме, ну, воно тут позаростало, позеленіло мхом і так, і зеленню, і різним осадком там, як вона там пише, болото там, і вода, і все таке. От, і нічого е, страшного не стається. Все дуже гарно, все зелене, все просто чудове коріння. Якщо би, мабуть, стояла у мене ще й при таких температурах, то, мабуть, в себе вже тут погано видно, дуже заросло. Зараз тут подивимось, видно чи не видно. Ну, щось видно. Ну, там воно вже до, йде до, донизу. Зараз я подивлюсь, переверну, може, з другого. О! О, бачите? І нічого з ним немає, не погнило воно. Ось так, зараз я ще, може, щось знайду. Де тут? Ось теж давношній. Е, бачите? І жирне таке коріння, гарне. І все з ним добре, нічого не гніє. Все прекрасно, просто восхитительно. Так що треба вірити тим людям, котрі займаються закритою системою. А треба, не захотіла я собі, е, як кажуть, нерви робити. Е, зараз візьму лампу поближче, щоб вона світила тут дуже гарно. Ось. Не знаю, видно, не видно. Е, ось, ось видно. Все зелененьке, все гарненьке, нічого не гніє. А це взагалі, це реанімаха була два роки тому назад, реанімаха. Це все вона наростила коріння. Я ще потім розкажу, буде тема така, як я роблю реанімацію. Швидко, швидко, дуже гарно. Ось теж, бачите, все доросло, все там у воді стоїть у мене. Все дуже гарно і нічого не гніє. Так.
Так от, дівчата, ви, я думаю, що побачили, які в мене коріння в закритій системі, що вони стоять у воді, мокрі, доросли донизу. Ну, це в більшості так горщиках, коли вже орхідея доросла, здорова і давно вже пересаджена, то в неї, звісно, коріння дуже гарно, дуже гарно розвивається і доростає до дна горщику. І з ним нічого не стається. Так що думайте, коли читаєте такі дуже вумні статті, запитайте цю людину, саде вона по той системі, про яку вона каже, і скільки років вона цим займається, цією системою, і так, і таке далі. Хай покаже ще, покаже е, ті свої рослинки, котрі у неї ростуть у закритій системі. Е, вважаю, що більшість цих, цих таких е, е, людин, людей, котрі роблять такі статті, що вони вам і не покажуть, або щось придумають, або скажуть, що мені не подобається, я не займаюся такою ерундою, і все таке. Так що ось така тема невеличка, така неочікувана, ну, зачепила вона мене, як кажуть, заживе. І хотіла я її спростувати, як кажуть, цю, цю брехню, цю ерунду, яку кажуть про закриту систему. Це люди, кажуть, котрі не розуміють, котрі не вміють саджати в закриту систему. Ну, в общем, далекі від цього далекі. Так що, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть, можете задавати якісь питання, пишіть коментарі. Хто ще не підписан, підписуйтесь. І всім до побачення, до нових зустрічей!